Представники різних підрозділів Рівненської АЕС взяли участь у звітній конференції Організації молоді первинної профспілкової організації підприємства. Нині на атомній станції працює тисяча п'ятсот шістдесят п'ять енергетиків віком до тридцяти п'яти років. Це становить двадцять відсотків від усіх працівників РАЕС. Під час конференції делегати розглянули звіт про діяльність організації молоді у дві тисячі двадцять четвертому році та одноголосно визнали її роботу задовільною.
Молодь Рівненської атомної електростанції, мабуть, найпотужніша, мабуть, найактивніша. Вони стільки зробили за минулий рік. Ми бачили, які були потужні акції в усіх напрямках діяльності. Це і в соціальній сфері, це і в профорієнтаційній, і в спортивній заходи проводились дуже багато. І, звичайно, вони мають бути от таким двигуном нашої станції, нашого суспільства.
Заступниця голови профкому РАЕС Тетяна Васильєва наголосила: молоді атомники мислять сучасно, не бояться змін, швидко опановують нові технології і є майбутнім профспілкової організації підприємства. Їхня енергія і креативність – це те, що дозволяє нам рухатися вперед навіть в найтяжчі часи.
Бажаю нашій організації розвитку, процвітання. Бажаю організації проводити ще більше гарних благодійних таких заходів, потужних підтримку Збройних сил України для того, щоб пришвидшити перемогу, для того, щоб розвивати наш, наш підрозділ структурний і наше товариство.
Голова організації молоді Давид Айвазов висловив подяку адміністрації РАЕС та профспілковому комітету підприємства за активну підтримку молодіжних ініціатив. В свою чергу, голова відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області Сергій Гуцало зазначив, що плідна співпраця організації, спрямована на розвиток молоді РАЕС, триватиме і надалі. Серед інших питань конференції – зміни у складі Ради організації молоді. Її поповнили п'ятеро молодих атомників РАЕС – Ольга Сорока, Юлія Кваша, Дар'я Папижук, Роман Басюк, Наталія Журик.
Я знаю в першу чергу свої сильні сторони, і я впевнена, що, співпрацюючи з моїм колективом майбутнім саме в організації молоді, ми зможемо об'єднати наші зусилля і впроваджувати нові ініціативи і нові ідеї, і втілювати їх у життя.
Учасники конференції також обговорили та затвердили план роботи організації молоді РАЕС на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Давид Айвазов зазначив, що очолювана ним організація ставить перед собою амбітні цілі, спрямовані на активізацію молодіжного руху на РАЕС.
Плани організації молоді на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це реалізація всіх тих спортивних івентів, іміджевих заходів, проведення конкурсів профмайстерності, проведення фотоконкурсів, проведення конкурсу наукових доповідів, проведення благодійних заходів на підтримку Збройних сил України.
Учасники конференції затвердили план робіт організації молоді на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але з правом на його коригування Радою організації молоді. Давид Айвазов підсумував, попереду у молодих працівників РаЕС ще багато викликів та можливостей. Ми впевнені, що разом зможемо досягти ще більших результатів. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РаЕС.